Перший рядок нашого гімну: «Ще не вмерли України ні слава, ні воля». Просто усвідомте, яка програма боротьби, страждання і останньої надії закладена в самі перші слова нашого гімну. Ми в буквальному сенсі співаємо «Ще не добили, ще не добили Україну, ще вона трохи жива, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля». Знову ще, тобто якась надія на майбутнє. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ми співаємо про те, що в нас є вороги, які здохнуть. Просто усвідомте, в нашій головній пісні країни. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Це просто страшенна програма. Щоб бути вільними, треба померти. Щоб бути щасливими, треба пройти через самопожертву. Ми прив'язуємо свободу до смерті, болю і втрати. Ми буквально закодовуємо в наше колективне поле біль на дуже глибокому рівні. І кожного, кожного, кожного разу, коли ми це співаємо, ми перепрограмуємо цю реальність і ще більше посилюємо цю програму.